Добрий день, дорогі мої друзі і підписники. Сьогодні прийшла чергова посилочка із Грінедема. Посилочка досилочка. Замовлення було зроблене ще у лютому місяці, але не всі рослинки відразу прийшли. Деякі були ще у касетних розсадах, а деякі були на підрощуванні. Стоїть моя бугенвілія, одна й друга, і от цей мій столик, на якому я вам завжди веду репортаж про розпаковку своєї посилки. Я забулася, що вона повинна бути дуже велика, пішла з легесенькою сумочкою. Ну і там прийшлось мені розпакувати ящички, аж два було, і перекласти їх у свої торбинки, які я прихватила з собою. Тут одночасно в мене є і сьогодні подаруночок моєї доці із Германії орхідеї. Оце орхідея одна, друга і третя. Три орхідеї, одна іде влетіли, а це ідуть орхідеї, одна башмачок. Коробочка з башмачком там стоїть, вон ззаді, за цими не видно. От зараз це хосточка ліпстик Блонді. У мене був пересорт. То був не ліпстик, а Волкано Айленд із зеленою кайомочкою. Тут ліпстик Блонді йде без кайомочки. Це йде така, як потрібно. І ось багато чемерників. Не знаю, чи вам потрібно говорити, які назви, бо я, бачите, їх тільки розпакувала, приготувала на столику і зараз вже починає сонце сідати. Розповім іще вам, ось дивіться, отакий чемерник, такий колючечка, такий варігатний, розписний, мраморний і такий, три сорти. Тут іде нова для мене рослинка, зараз скажу. Ось так виглядає діспорум крупноквітковий. Для мене рослинка нова і вам нічого не можу розповісти. Будемо дивитися по тому, як я їх висаджу і по уходу за ними, що буде. Ось розпакувала поки одночасно, усі пакетики розкрила на морозниках і ліборусах. Ось такі от три сорти. Ну і свою хосточку. Одночасно показую вам, друзі, і ось дві у мене лаванди прийшли. Ну, з такими лавандами я, звичайно, висаджувати їх не буду, бо це мертве діло. Я їх залишу в цих горшечках і буду ховати їх на зиму, тому що не всі лаванди виживають.
Варігатні і то важко виживають. У мене їх декілька сортів, ну, побачимо. Ось така лаванда, дивіться. Ну, ось по сортам. Не хочу фокусуватися, погана камера стала. Бандера, зараз так, Purple і Бандера Deep Purple. Дві отакі невеличкі зовсім лавандочки. Тут іще ось такий дзвіночок, симпатичний. Я вже й забула, що я його виписувала. Дзвіночок е, скучений, у мене тільки синій, то це, мабуть, що білий. Я вже просто забулася, що я виписала. Ось так іде ковиль. Little Pony. Щас, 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 щас покажу вам. О, розвернула його так трошечки. Так. Ой, так. Поні, Поні Толс. От, бачите, отака ковиль. Це в мене ковилі, ковиля взагалі не було в садочку зовсім. І серед злаків вона в мене тільки одна була мрія. Побачимо, що далі, як вона буде розвиватися. Ось така ковиль. Симпатична кудряшечка. Вон, бачите, кудряшечка, камеру не відключає. Знову в мене сусіди стрижуть газони, то в мене зараз такі звуки, як завжди, як ракети, як шахеди летять. Колись привезли мені діти собак, я тут газон косила, то собаки накинулись на газонокосілку. Так, друзі, ось тепер розпакую вам. Оце один іде флокс, ось такої висоти прийшов запечатаний, а оце дельфініум. Не знаю, зараз я буду розкривати, який що, що ж тут там за дельфініум там. Зараз роздивлюся. Ось такими бутончиками зверху.